Коли болить горло, ми звертаємося до лікаря лора. Коли болить зуб, ми йдемо до стоматолога. До кого звернутися тоді, коли твоє життя втратило духовний інтерес, твоє життя втратило смак і ти загубив мету? Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, любі! Сьогодні вівторок другого тижня Великого посту, і ми продовжуємо з вами роздумувати над прекрасними богослужбовими текстами, над тими молитвами, якими молиться церква кожного дня у Великому пості. І сьогоднішня одна із молитов звучить так. Чому ни́дієш, душе моя, у неволі гріха? Чому, знемагаючи, не поспішаєш до Зцілителя? Ось бо час сприятливий нині, це справді день спасіння. Встань і обмийся сльозами покаяння, і єлеєм доброчинности запали свічу, щоб одержати від Христа Бога очищення і велику милість. Чому ни́дієш, душе моя? Що означає ни́діти? Ни́діти означає вести бездіяльне життя, позбавлене мети і позбавлене всякого духовного інтересу. Навіть якщо твоє життя втратило духовний інтерес, втратило, можливо, смак, то не переживай, ти не є безнадійною людиною. Господь може тебе з цього вирвати і надати твоєму життю смак, надати йому нову якість і надати йому сенс. Сьогоднішня молитва нас, власне, в цьому підбадьорює і каже нам: не бійся, встань, поспішися до того, хто може зцілити тебе. Не відкладуй твоє спасіння на завтра і твоє навернення не відкладуй на Страсний тиждень перед Великоднем. Сьогодні є час сприятливий, сьогодні день спасіння. Тому доклади зусиль, повернися до Господа, котрий може зцілити твою душу. А Господь, котрий побачить твої зусилля і твої старання, Він надасть нову якість твоєму життю, надасть йому смак і поверне йому мету і відновить сенс.